Доброго дня, шановні гості нашого каналу. У нас сьогодні рубрика буде не по темі бджільництва. У нас сьогодні нова тема е, варіння сирів в домашніх умовах. Перший наш сир це був чечіл. Він був зварений з підручних матеріалів. Підручні матеріали це я маю на увазі, ну, звичайно, молоко, головний інгредієнт, який нам було потрібно. Ну і ми не брали ні хлорид кальцію, ні пробіотика, нічого не брали. Ми, звичайно, брали м- оцет. Оцет, звичайний, для того, щоб можна було зібрати згусток. Потім ми що робили? Ми відсідали згусток, ми його розплавили, <clears throat> ми його при вісімдесят градусній температурі ми його плавили, виробляли. Звичайно, це все було в рукавицях роблено, бо, бо це потрібно було руками працювати при такій великій температурі. Потім ми що зробили? Це ми його закоптили в коптильній шафі і, ну, повірте, що смакові якості набагато краще, як були, ну, в магазині. Так захопилася ця тема, десь раз попробував, другий раз варив, теж чечив. На відео ми не знімали через те, що це все дуже, ну, часу не вистачає на відео. Сьогодні от неділя, ми вирішили десь зазняти відео, поділитися нашою роботою. І було потім замовлено закваски. Дані ці закваски, які от ви бачите тут передо мною, це все для молодих сирів, це моцарела, це бринза, ну, моцарела, фета. Моцарелу ми теж робили моцарелу. От у нас моцарела, тут пару кусочків ще лишилося. Получилося, що з десяти літрів у нас получилося от це відеречко повне, і получилося ще півлітрова баночка. Моцарела зберігається в сольоному розчині, тому що строк зберігання, якщо в розчині сольоному, то більше, ніж просто його зберігати на тарілці в холодильнику. Ну, і це що стосується молодих сирів. Ну, а от мені більше подобаються тверді сири, але твердий сир — це довга історія і потрібно, ну, певний період часу. Ми сьогодні варили такі сири. Це от у нас голландський сир і це у нас ементаль е, сир. Ементаль. Це іта- італійський. Італійський, мені здається. Італійський рецепт.
Тут десять літрів молока, тут шість літрів молока. Чому вийшла майже однакова вага, хоч там більша кількість молока, тут менша кількість молока, я не розумію, але десь в мене є певні здогадки, чому так, бо тут був згусток не такий, як він повинен бути, тут зернистість була не така. Що ми використовували для цих сирів? Ми використовували закваска. Таку ми закваску придбали на сирок крапка ком крапка юа сайті. Це закваска і пропіон йшло разом. Це до ементаля. До голландського лише йшла закваска, ну і, і пропіон я замовляв, от бачите, в окремих таких пакетиках. Вони йдуть от ось таких, таких флакончиках. Да, і обов'язково повинен бути ще хлорид кальцію. Хлорид кальцію тут теж вони йдуть в таких флакончиках. Тут одна штучка цього, один флакончик на десять літрів молока. Це для того, щоб збалансувати кальцій в молоці. І ще, що ми замовили, це ми замовили віск для самого огортання сиру. Зваривши сир, ми його відпресували ось в таких формах. Ну, ці форми вони неправильні, тому що ми, ну, десь я не, не розумів, що мені потрібно. І замовив ось такі форми. Вони є різний літраж. Тут цей на два літри, тут, мені здається, на літр і два, а ці взагалі маленькі. Чому, яка проблема в цих формах? Ці форми вони для молодих сирів, для м'яких сирів. А для твердих сирів взагалі йде друга форма. То сьогодні ми замовили форму для твердих сирів з пресом. І так, відповідно, ще замовили закваски різні, для різних видів сирів. Хочу попробувати ще сир з плісняву робити, <clears throat> який мені теж дуже подобається. Що би хотілося сказати <clears throat> по ементалю. Ементаль — це дуже довгий період часу, його потрібно визрівати. Ось він зараз проходить термін просушки. Повинна вийти вся волога. Потім, чому я воском буду обробляти? Бо я не ну, в мене немає часу для того, щоб його кожен день купати. Купати в сольоному розсолі, коли він буде дозрівати в холодильнику. Тому десь було прийнято рішення, що придбати готовий віск, приготовлений, він йде разом із олією, вже розтоплений, і Його лише потрібно на водяній бані розтопити. Ми знімемо, як ми будемо його окунати в цей віск. Ми цей процес знімемо. Ементаль буде дозрівати в холодильнику два тижні, а потім при кімнатній температурі до, по рецепту пише три-чотири місяці. Ми будемо давати витримку місяць часу. Чому таку коротку витримку? Тому що ми десь хочемо подивитися, що в нас вийшло. Чому така, чому він повинен при кімнатній температурі е, дозрівати? Бо він, бо тут починають працювати, починає бактерія працювати, він ще повинен вирости. Він зараз, бачите, отакої плоскої форми. Він повинен набрати округлу форму через те, що тут вічка має бути великі вічка. В голландський сир він буде дозрівати, ну, ми дамо витримку йому десять днів, і там повинно бути не менше тридцяти днів дозрівання. Чому десять днів? Бо тут є певні допущені помилки, так як перший раз було варено, хочеться подивитися на розріз, який він буде. Чи будуть вічка, чи не буде вічка, в'язкість, яка, зернистість, яка була. Ну, тут краще була зернистість, як тут була, як тут була зернистість. Причину знаю, причину навіть можу назвати, тому що десь спішивши, не перевіривши одну банку молока, і вона десь була трошки підкиша. Тому десь я так і розумію, що мені згусток самий не получився. Тому, шановні друзі, шановні наші глядачі каналу, беру, а, що, що я ще хотів сказати, от ми зробили цей сир, і в нас ще от такий кусочок получився домашнього якісного масла. Наступні сири ми не будемо вже використовувати даний віск, ми будемо використовувати домашній віск, тому що в нас є своя пасіка, в нас є свій віск. <clears throat> Ми будемо його топити разом з олією, ми будемо це все готувати, ми будемо показувати, тому що ми замовили, ну, багато заквасок на різні сорта сирів. Є такі закваски, які будуть так само дозрівати сири будуть там три-чотири місяці. Є швидше, що за двадцять днів зрілості. Ну і поки є в нас така можливість варити сири, ми будемо варити через те, що маємо десь молоко і хочемо за цей період часу наварити сирів, того що вони дозрівають дуже велику, ну, великий період часу. Тому, шановні друзі, що я хотів сказати, слідкуйте за нашим каналом, пробуйте варити домашні сири. Чечив, кажу зразу, бомба получилась. То, що от буду ще раз робити, я просто знімлю і покажу весь процес і покажу кінцеві результати. Дякую вам за увагу. Всім гарного вечора. До побачення.
Ось, шановні друзі, ми вже завоски, завостили наш сир. Тепер відправляємо в холодильник для того, щоб він дозрівав. Ще раз повторюся, що ементаль буде дозрівати два тижні, а голландський буде більше десяти днів. десять або більше, ну подивимося. Потім ементаль ми витягнемо з холодильника і поставимо при кімнатній температурі дозрівати наступний процес. Дякую всім за увагу. Всім гарного вечора ще раз. До побачення.